1, 2, 3, 4.
Привіт! Ліля Ребрик вагітна третьою дівчинкою, а Костянтин Меладзе просуває свою підопічну в російський шоу-бізнес. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і, звичайно, дякую нашим захисникам за можливість ось так нам з вами зустрічатись. Вагітна Лілія Ребрик разом з чоловіком дізналася стать третьої дитини. Лілія і Андрій влаштували гендер-паті. Ця паті дуже популярна останнім часом серед зірок. Ну і нагадаю, що у Лілі Ребрик і танцівника Андрія Дикого підростають дві донечки – Поліна і Діана. І ось тепер стало відомо, що в родини буде ще одна дівчинка. Ліля каже, що їй все одно на стать дитини, але їй було б цікаво спробувати себе у ролі мами хлопчика. Тому, думаю, Лілія і Андрій не зупиняться, поки це не спробують. Ну а я пропоную, друзі, лайком і коментарем привітати цю красиву родину. Ну не тільки ж хейтерські коментарі писати, правда ж? На вихідних відбулось прощання з актором Меттью Перрі. Церемонія була закритою, відбувалася вона на приватному кладовищі в північному передмісті Лос-Анджелеса. Як повідомляє The Daily Mail, на прощання приїхали колеги Меттью Перрі по серіалу «Друзі». Звичайно, це Дженніфер Еністон, Ліза Кудроу, Кортні Кокс, Мет Леблан і Девід Швімер. А кладовище розташоване навпроти студії Warner Brothers, і там, власне, знімався серіал «Друзі». Ну, на цьому кладовищі поховано багато голлівудських знаменитостей, а інсайдери видання The Daily Mail розповідали про те, що все на самій церемонії було багато згадок про Меттью, було багато сміху і сліз, і говорили лише найближчі друзі. Захисник Азовсталі Михайло Діанов розповів, чому проігнорував концерт своєї подруги Олі Полякової у Києві. Справа в тому, що Михайло дав коментар Яніні Соколовій, де розповів, що у них з Поляковою була розмова після того скандального весілля у Львові. І Михайло вважає, що за фактом Полякова нічого поганого не зробила. Вона просто мала перевірити, для кого виступає. Захисник каже, що після цього скандалу вони з Поляковою не посварилися і продовжують спілкуватись, але концерт артистки 26 жовтня у Палаці Україна Діанов проігнорував. А ще Михайло каже, що це навіть питання не до самої артистки, а до її продюсера. А от сам продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський вчора у прямому ефірі прокоментував цю заяву захисника Азовсталі. Ясинський каже, що вони визнали помилку і зробили певні висновки. Тепер ще більш ретельніше будуть обирати, для кого співають і виступають. До речі, запис цього прямого ефіру знайдете за посиланням під цим випуском. Ну і ще з Михайлом Ясинським говорили про новорічні гонорари зірок, адже в Україні є замовники і події, особливо на новорічну ніч. Ну і відповідно артисти підняли гонорари на це свято в 2 рази.
А ще обговорили з Михайлом актуальну тему – це небажання Ігоря Кондратюка йти на мирову угоду з Віталієм Козловським. Михайло Ясинський щиро не розуміє поведінку Ігоря і каже, що йому здається, що це більше історія вже про принцип, аніж про гроші. Але, за словами Михайла, він не на боці Кондратюка, і йому більше цікаво, чому у Ігора така принципова позиція. Ще раз нагадаю, що посилання на запис прямого ефіру з Михайлом Ясинським є в описі цього відео. Приємного перегляду. Актор Роберт Патінсон вперше стане батьком. Кохана Роберта модель Сьюкі Вотерхаус була помічена папараці з округлим животиком. Ну а розмови про те, що пара стане батьками, почали ходити вже давно. Однак днями журналістам вдалося сфоткати пару на прогулянці, після чого, власне, без сумнівів стало зрозуміло, що закохані чекають на народження дитини. Ну і ще трошки про Голлівуд. Акторка Демі Мур показала, який вигляд має Брюс Віліс, якому більше року тому поставили діагноз деменція. Нагадаю, що Демі є колишньою дружиною Брюса, але продовжує допомагати його родині підтримувати актора. І от днями Мур вчергове побувала у Вілліса в гостях і зняла відео з ним. Нагадаю, що минулого року у актора суттєво погіршилось здоров'я, і після обстежень у нього виявили лобно-скроневу деменцію. Вона впливає на пам'ять, мислення і здатність виконувати повсякденні завдання. Ну а приятелі Брюса Уілліса кажуть, що зараз актор мало розмовляє і перестав читати книжки, а ще тепер йому потрібен час, щоб згадати друзів. Шоумен Микита Добринін заявив, що розвінчався з колишньою дружиною Дашою Квітковою. Нагадаю, що у 2020 році Микита і Даша одружилися, згодом вони обвінчалися, але, виявляється, у нас є процедура розвінчання. Микита каже, що можна звернутися до священника, і той, у свою чергу, робить все для розвінчання і навіть дає відповідний документ про це. Чесно кажучи, не дуже розумію, чи це нормально розвінчуватись, бо, знаєте, як виглядає все не як якийсь духовний процес, а як прийом у паспортному столі. От що скажете з цього приводу? Будь ласка, друзі, напишіть ваш коментар, цікава ваша думка. У Софії Ротару можуть відібрати готель у Криму. Про це пишуть телеграм-канали в Параші. Ці алкаші хочуть націоналізувати готель Вілла Софія у центрі Ялти, який належить Ротару. Сама ж Софія Ротару знає про ці наміри і, за інформацією, намагається продати, власне, цей готель. До речі, сам готель не працює з 19-го року. Ну а російські ЗМІ стверджують, що нерухомість артистка переписала на сина і виставила захмарну ціну за продаж.
Далі порахуємо чужі гроші. Скільки заробляє комік ЮРІЙ ТКАЧ? Про це він розповів Олександру Волошину. Ткач каже, що з 24 лютого 2022 року гонорари за роботу, звичайно, значно впали, але робота все ж є, хоч і небагато. Ну і на місяць Юра заробляє близько 2000 доларів. Ткач каже, що у кварталі у них також є зарплатня, вона невелика, але є. А ще комік бере участь у всіляких благодійних концертах, але бере участь там безкоштовно. І говорить, що є зірки українського шоу-бізнесу, які беруть невеликий відсоток грошей собі, але він такого не практикує. Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька, яка дуже любить тату, зробила нове. І це не просто таке, знаєте, маленьке тату, а витвір мистецтва на пів спини. Як каже артистка, сеанс з тату-майстром тривав 5 годин, але що це тату означає, Саша поки не зізнається, а питається, власне, у підписників, як ми з вами думаємо, що це таке. Ви знаєте, я кілька разів сам замислювався зробити собі хоча б одне тату, але постійно боюсь залежності, тому що розмовляв з багатьма відомими людьми, і ті, у яких є тату, вони кажуть, що після того, як зробили першу, зупинитися вже не можуть. От, друзі, як ви ставитесь до татуювань на тілі і чи є вони у вас? Хочеться більше про вас дізнатися, а то ви про зірок завдяки мені дізнаєтеся, а про себе мало розповідаєте. Тому чекаю коментарі. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує співачка Софія Тарасова. Я вже розповідав про те, що Софія, яка ще донедавна жила в Україні, записала російськомовний дует з Костянтином Меладзе. Ну і в підтвердження своїх проросійських поглядів Тарасова днями виступила в Берліні в дуеті з братом Костянтина Валерієм Меладзе, де заспівала пісню «100 шагов назад». Ну, та, яка з Віагрою, пам'ятаєте, він співав? Ну, а це ще не все. Після виступу на сцену вискочив і сам Костя Меладзе, який таким чином настійливо дав зрозуміти, що Софія тепер під його крилом, і він продовжить робити з нею російську артистку. Особисто я не вірю, що 22-річна Тарасова має стосунки з 60-річним Меладзе, як про це говорять, але видно, що Костя дуже хоче повернутися в російський шоу-бізнес. І недаремно він записав з Софією дуетну пісню. Ну і зараз, власне, мені здається, що він робить, ну, у всякому разі, намагається зробити Софії нову версію Віри Брежнєвої. Ще раз наголошую, що це лише моя думка. Я готовий вислухати офіційну версію від Софії чи Костянтина, якщо їм не страшно це робити. Ну, до речі, написав я Софії з пропозицією прокоментувати її бачення цієї ситуації, поки, звичайно, очевидно, без відповіді.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю з продюсером Михайлом Ясинським і Слава Плюс з акторкою і телеведучою Стасою Ровінською. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.